Друзі, це щось неймовірне. Сьогодні дізналася, що в клубі LiveGood мільйон людей. Мільйон учасників – це золотий мільйон, це один відсоток, це ті люди, це просто еліта, ті люди, які все життя будуть отримувати більше всіх. То перший, того й тапки, золотий мільйон закрився. Поздоровляю всіх своїх партнерів. Особливо хочу поздоровити Іру. Іра – це моя односельчанин. Іра, ти дуже вчасно зайшла, тому що ти якраз попала в один мільйон. Мільйон людей, які все життя будуть більше отримувати. І також хочу ще подякувати нашим наставникам, тому що завдяки їм у мене є команда, у мене є люди, і завдяки цим людям я тут. Тож велике вам дякую, і я дуже рада, що ми з вами в одному мільйоні.